Доброго раночку, мої шановні глядачі, мої друзі-підписники, гості мого каналу. З вами я, Галина, я з України. Сьогодні у нас 25 лютого. І розглянемо з вами такі питання. Так, перше. Фрідріх Мерц, новий канцлер Німеччини. Що очікувати Україні? Хорошее предзнаменование и карта перемоги, триумф. Хорошая карта. Помощь. Помощь опять. Хорошее предзнаменование, помощь. И карта радости. Все нормально для України. Так. Великобританія збільшила допомогу Україні для досягнення миру. Чи це так? Да, покровительство. Решение проблемы. И хорошие перемены вперед. Це так. Так, мітинги на підтримку України у США. Що говорять американці? Чи підтримують Україну? Да, ось все, ось все. Борьба, победа, хорошее предзнаменование, хорошая карта. Да. Карта силы, перемоги, помощь і солнышко, да, підтримують. Так, далі. Чи створять інвестиційний фонд реконструкції під спільним управлінням США та України? Чи створять такий фонд? Да. Да.
Таке рішення и надежно. И надежно. Да, стабильность, надежно и доверие. Надежность и доверие. Створять. Так, чи нададуть США фінансову підтримку для відновлення та розвитку економіки України? Чи нададуть США? Ну, спекуляция. Неуверенность и лицемерие. І що? Якесь препятствие, але хороші изменения. Карта «да». І таке рішення проблеми, як вознаграждение. Нададуть фінансову підтримку. Так, США компенсують частину витрат на відновлення України. Чи компенсують США частину витрат на відновлення України? По-умному. Решение, положительное развитие, прогресс. Надежно. И дело венчается успехом, да? Так. Чи буде збереження суверенітету України, так предлагає Трамп, але без військових гарантій? Чи буде так? Збереження суверенітету України, але без військових гарантій. Чи так буде? Ну, таке рішення, да. Так. Та щось ні. Не так. Это, говорят, иллюзии, это несерьезно, ребячливость. Пока что. Это сложно. Оправданное подозрение. Ні, щось ні. Щось буде не так.
Ну и для стабильности, для нерушимости, удача. Збереження суверенітету. Буде по справедливості. Удачный случай по справедливости буде. Удача и постоянство, нерушимость и стабильность. И стабильность. Дом. Дом, семья. Так, а ну давайте по-другому спитаємо. Збереження суверенітету України буде? А то получилось два питання. Збереження суверенітету України. Дружеская помощь и положительный результат. Так. А без військових гарантій від США? Таке буде? Без військових гарантій від США. Говорят, обман и ошибка. Это пока подвешено. Потому что враг за спиной. Не. Положительное развитие и дружеская помощь. Потому что враг за спиной и мстительный. Разногласия пока идут поэтому. Не, хорошее предзнаменование и положительное развитие, и дружеская помощь. Все равно гарантії військові будуть. Так. Україна має внести в фонд, оцей фонд по корисним копалинам, от это вдвічі більше, ніж США. Але без прямої виплати. Таке буде? Ну да. Конфликт по этому поводу. Так, ну хорошие перемены, карта мира. Карта мира и восхождение, и говорят карты, да. И это надежно. Облегчение страданий. Ну, как еще идут жаркие дебаты по этому поводу. Новые перспективы. І договор такий буде. Ну, як да.
Так, 50% доходів від видобутку корисних копалин, нафти та газу надходитимуть до фонду. 50% від видобутку надходитимуть до фонду. Да. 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 Це так. Чи заборонить ця угода про копалини Росії отримувати вигоду? Чи заборонить ця угода Росії отримувати Да. Да. Угу, да. Так. Три карти, да. Так. Чи цей документ, це його повинні були вчора чи що підписати цю угоду. Цей документ передбачає довгострокове партнерство американських інвестицій, американської інвестиції та гарантії безпеки для України. Чи цей документ передбачає гарантії безпеки довгострокові для України? Ну да, спокойное состояние и изобилие, успех, и такое решение, как вознаграждение, спокойное состояние, изобилие, успех. Помощь хорошая. Да, выгодная сделка, как находка. Так, що тут ще? Чи ця угода заборонятиме особам, які підтримували агресію проти України, отримувати вигоду від її відновлення? Заборонятиме особам? Ну да, говорят, надо их, таких людей надо избегать. Плохие приметы для них. И конец. Да? Так. Це так. Заборонятиме.
Чи вимагатиме Європа від України природні ресурси в обмін на допомогу? Чи вимагатиме Європа від України? Ні. Нет. Не, отрицательный ответ. Все карты не и отрицательный ответ. Європа ні. Франція і Великобританія відправлять свої війська в Україну для гарантії безпеки. Це так? Франція і Великобританія. Чи відправлять свої війська в Україну? Да. Удача. Да. Да. Всі карти, три. Три карти, да. Відправлять. Трамп сказав, що Україна може повернути частину своїх територій. Отаке буде. Правду сказав. Що Україна може повернути частину своїх територій. Це так? Ну, трошки длительно. Нерушимость, нерушимость. Да. Якесь разочарование буде. Все ж таки, от якась потеря, і тут от якесь разочарование. Але поверне. Да. Поверне частину, но якесь разочарование буде. Все ж таки. Чи поверне Україна всі території окуповані? Освобождение. С дружеской помощью освобождение. Чрезмерный энтузиазм. И карта силы победы. А я говорю, що поверне. Хай може якусь трошки пізніше, але все одно буде цілісна. Ну, от поки печаль, депресія і якийсь розрив все-таки показують, але поверне все равно. Гибкость мысли, облегчение страданий. Говорят, да. Да, вот тут вот разорванный и разрыв, и печаль, депрессия. Что-то все-таки. Як вроде як не всі.
Що воно витворяє? Так, понятно. Вроде. Вроде понятно. Чи є загроза прориву фронту росіянами? Чи є така загроза прориву фронту? Хитрость и обман. Ні. Заблуждение. Не. По справедливости все буде. Трусость, неуверенность. Мстительные, конечно, но это не, это лицемерие, хитрость и обман. И несоблюдение данного слова. Нет. Не буде. І так, і просили подивитися Кременчук, Полтавська область. Яка там ситуація, ну, на ближайший тиждень чи до кінця лютого. Кременчук, Полтавська область. По обстрілам, по прильотам, невежество, негатив, подлость, нарушение. Так, неудача. Кременчук. Помощь хорошая, защита, покровительство. Карта непогана. Перемены хорошие. Ну, пока нестабильность і якийсь негатив може бути, але такого сильного тупое упрямство і хорошие перспективи. Кременчук. Ну, от якась тиранія. Бонька. От шатає мені отак. Забирай. Уже такий бичок став. Ну, щось обережно, Кременчук. І ще тиранія і карта конфлікту. Ще щось може бути. Ще щось може бути, якийсь прильот, удар. Кременчук. І просили Енергодар подивитися. Енергодар. Що там до кінця лютого по прильотам, по ударам? Енергодар. По ударам, по прильотам. До кінця лютого. Якась неприятная неожиданность может быть, оправданное подозрение, але йде выздоровление, перемены хорошие. І що тут еще до кінця лютого, що? Хорошие новости, выздоровление. Так, сейчас еще пару карт. Укрытие.
Ну, я не бачу таке і солнышко тут, і виздоровлення. Ну, ось ця карта, це не, якась неприятна неожиданность, може бути обережненько, але такого сильно укриття, вот это и неприятна неожиданность, щось може бути. Чрезмерный энтузиазм. Ну, такого сильного щось не показали, такого. Не щось, а слава Богу. Так, і Запоріжжя, що там? Запоріжжя. Запоріжжя. По прилетам тоже удача іде, и помощь хорошая, и выздоровление тоже. И что тут еще у нас? Крысы, движение еще. Запоріжжя. Решение проблемы, доверие, опять решение проблемы, выздоровление. Ну, мстительные. Ну, спокойное состояние Запоріжжя. Так, трудное сражение и движение еще крысы. И азарт. Все равно перемены к лучшему. Усталость, истощение, люди и печаль. И что? Вот там ще в Запоріжжі тоже лицемерие и обмана много. Свои крысы. Ну, Запоріжжя ще щось може подкосить. Ще щось движение и коса. И трудное сражение. Ще обережно. Запоріжжя. Загроза є. І що просили? Покровськ. Покровськ подивитися. Покровськ, Донецька область, по прильотам, по ударам, по обстрілам. Яка там зараз ситуація буде до кінця лютого? Ну, ненадежно еще. Плохие приметы, ненадежно. Там еще бои. Бачите, карта драки, драки, бои. Враждебность. Ну, тоже помощь хорошая и положительное развитие. И важное решение поэтому. Ну, пажи, пажи, бои, печаль. Карта победы. Помощь хорошая, положительное развитие. Упорство, упорство и нерушимость. Оккупации нет. Нерушимость. Покровск. Ну, ще разрушение, разрушение и бои показали. Чи буде оккупація Покровська?
В ближайшем будущем? Оккупация Покровска, Донецька область буде? Так, вседозволенность, болезнь, ну, больной, больной город, больная ситуация, покровительство, помощь. Чи буде оккупация, это нелогично, говорят. Нет, оккупации не, дело венчается успехом. Не, трудное сражение, але бесполезная суета. Карта перемоги и дело венчается успехом. Бесполезная суета. Ну, там борьба за выживание, конечно. Не. Оккупация — это фантазии и иллюзии. Оккупации не показують. Ну, і вроде все. Ми подивилися. Все, що писала. Питаннячка такі вроде цікаві. Так. Олешки ще просили, я не записала, вспомнила. Олешки, Херсонська область. Що чекає Олешки, Херсонська область до кінця лютого? Що чекає Олешки? Так, надежно открываем дверь. Да, разорванный контракт Олешки. До кінця восхождения. И надежно открываем. Терпение сверх меры вже в людей тоже. Так, разрыв, разрыв, две карты. Разрыв. Надежно открываю и разорванный контракт. То есть три карты. Там пока кризис. Пока кризис. Тяжеленько. Але Олешки, я не знаю, окуповані ж, да? Окуповане? Ось додому. Надежно открываем дверь домой. І восхождение, карта мага. Так, як ми хочемо, так воно буде. Ось бачите карта? Додому. Додому. Я не говорю, що це до кінця лютого, тому що терміни в картах, а взагалі, що чекає, я спитала. Що чекає Олешки? Повернення додому. Але ще там кризис і тяжеленько. Ну і все. Дякую вам за увагу, за перегляди. Дякую за коментарі. Дякую, що ви зі мною, за підтримку вашу. Ви в мене дуже надіжні, хороші люди. Команда. Бонечка, ну йди сюди, зайчик. Ну йди. А ну подай мені його, бо він зараз мені.
Сейчас Боньку покажу. И все. Ай, ты бычок большой уже такой стал. Уже такой большой стал. Ах ты ж, кулемик малый, кулемик. Оно, дивися, оно, дивися туда. Здоровайся с тетями, с дядями. Давай лапкой махай. <laughs> Оце таке вже здорове стало, оце бичунька такий. Біжи. Біжи. Все. Гарного вам дня, мирного неба, гарного настрою. Все, пока-пока. До побачення.